Протягом усього дня двадцятого березня росіяни обстрілювали Білопільську громаду з мінометів та артилерії.
Це було і Волфине, це було Тинськ, це було в більшій мірі Іскрисківщинська громада. По Іскрисківщинській громаді там якраз ситуація, коли працівники старостату займалися роботами по благоустрою території, закінчили, зробили маленьку перерву і, слава Богу, що закінчили, бо в цей час розпочався саме обстріл центру населеного пункту.
Обстрілювали будівлю старостату і будинок культури, увесь центр населеного пункту.
Дев'ять прильотів було із артилерії, через годинку була пауза, знову було потім три прильоти, і потім через ще якийсь час ще дев'ять і ще дев'ять прильотів. Тобто загалом було понад тридцять прильотів. Постраждали і житлові будинки, постраждали будівлі нашого вищого професійного ліцею, постраждала система енергозабезпечення села, лінія електропередач. На щастя, як люди залишилися живі і неушкоджені, це саме головне.
Росіяни обстрілювали і інші населені пункти громади. У деяких неможливо встановити наслідки.
Наприклад, там, де село Волфине, ми зараз не можемо сказати по тій причині, тому що там вже взагалі немає населення, люди звідти виїхали, поїхати туди, щоб зафіксувати які пошкодження, це дуже небезпечно.